Привіт, мої прекрасні стрільці! Мене звуть Антонюк Валентина, я посланець світла, і сьогодні у нас з вами таро розклад, в яких енергіях пройде для вас грудень. Подумайте про себе. У нас буде 4 колоди карт Таро, і п'ята колода – це буде послання від ангелів. Ми будемо дивитися, що вас чекає в грудні, в яких енергіях ви будете проживати, що буде цікавого. Так, карти вилітають, уже хочу з вами поспілкуватися. І ми розпочинаємо. Що ж там, яка буде енергія в грудні для стрільців? Перша карта у нас вежа. Карта говорить про те, що, можливо, прийдеться щось дуже сильно руйнувати повністю. Когось може бути банально відкриватися, починатися будівництво, або ж, можливо, це ситуації, пов'язані з ремонтом. У когось прийдеться прощатися з кимось, з людьми, з роботою, з ситуаціями, відпускати когось, щось, прощатися, тому що час іти в зміни і час іти в усвідомлення того, що ви чогось варті і що ви варті, ну, набагато більшого. На дні колоди я звертаю увагу на те, що є якась негативна енергія, пов'язана з якимись мріями, фантазіями, ілюзіями, тобто з придуманими, можливо, якимись ситуаціями, яких може і не бути взагалі. Час це відпускати, і, можливо, це також пов'язано із вежею, що десь ви когось не бачите такими істинними, десь якісь ситуації ви не бачите істинними, де ви щось нафантазовуєте, додаєте, не оцінюєте реально, відпускайте ілюзії. Якщо важко працювати з ілюзіями, приходьте до мене на терапію, я вам з радістю в цьому допоможу. Так, ще одна карта у нас туз мечів. Карта говорить про те, що прийдеться дійсно з кимось щось прощатися, щось відрізати, щось відрубати, щось відпускати. І з цією новою енергією у вас будуть приходити щось нове в вашому житті. Ви будете щось приймати, щось отримувати, з кимось знайомитися. І карта також говорить про те, що це будуть якісь відкриті нові можливості, нові горизонти, нові результати, просто більше довіри до себе, більше довіри до світу. І, можливо, будуть нові пропозиції, нова робота, нові переміни, але бути тверезо мислячими. Так, ще одна карта. І у нас карта тут підвішена. І говорить про те, що, можливо, ви були в підвішеному стані і в грудні вже період виходите з цього стану для того, щоб йти в переміни. А для цього треба подивитися на ці ситуації якось по-іншому, під іншим кутом, через усвідомлення, через прийняття, через відпускання чогось неактивного, непотрібного в вашому житті. І тоді будуть для вас якісь нові відкриті двері, нові якісь можливості, нові якісь результати. І ще одна карта з цієї колоди. У нас тут сімірочка жезлів. Карта говорить про те, що, можливо, ви вже десь підвтомилися боротися з кимось, з чимось, і вам це вже не потрібно. Іноді треба відпустити те, чого нам не потрібно. Іноді треба відпустити те, що є неактуальним в нашому житті, і те, з чим треба попрощатися. І тоді ви дійсно отримаєте те, чого ви хочете. Давайте так, якщо ми перестанемо боротися, що ми отримаємо?
Нові можливості, нові пропозиції. Якщо ми не будемо триматися за щось старе, відпустимо його, ми отримаємо щось нове. І, ну, справа в тому, що якщо я борюся, тому що воно мені потрібно, при цьому я не в жертві, я люблю себе, я отримую найкращі результати, окей, за це можна боротися. Але якщо я борюся за те, що де мене не підтримують, де мене не оцінюють, де на мене байдуже, де мене не приймають і не люблять, нафіга? Ну, типу, для чого? Так, ну що, друзі, наступна колода, що хочу сказати вам саме ця колода сьогодні, давайте подивимося. Так, і тут у нас двоєчка жезлів. Двоєчка жезлів говорить про те, що, можливо, десь є якісь зацикленості на минулих ситуаціях вашого життя, на ситуаціях, які є вже давно неактивними в вашому житті, на ситуаціях, які час вже давно відпустити, переосмислити, усвідомити, що вони не ваші, що вам вони не потрібні і що ви заслуговуєте на щось більше. І тоді у вас будуть також зміни пов'язані з цими ситуаціями, тому що я знаю, що є цінність, і я стаю цією цінністю ще більшою, так? Я не зациклюся на минулих невдачах, тому що мої будь-які минулі невдачі дають мені кроки до успіху, усвідомлення. Це мені треба зробити так, а це зробити так, а це взагалі мені не потрібно. Так, наступна карта. У нас п'ятерочка жезлів говорить про те, що, можливо, десь ви на щось зливаєте енергію, на непотрібних людей, на непотрібні ситуації, на щось з собою пов'язане, на непотрібні думки, якісь злив енергії, боротьба, якась боротьба, яка вам не потрібна. Відпустіть ту боротьбу, знову ж таки, відпустіть то, що вам уже давно не належить, те, що вже давно не ваше, тому що відпускаємо старе, приходить нове. Так, ще одна карта, сімерочка жезлів. От це тягну, тягну, тягну за собою, створюю якісь замки, знову з кимось борюся, знову в мене щось не виходить. Відпустіть це. Ви будете зливати енергію на непотрібне. Грудень місяць, період, коли треба вийти із замкнутого якогось простору, перестати зливати енергію на щось непотрібне, тому що випадає четверочка кубків. Дивіться, у мене вроді би все є, все класно, а мені не подобається. Нахрена заходити в депресію, якщо ми самі себе заводимо в депресію. Ми є тими людьми, які щось недорозуміють, які щось недооцінюють, які щось недовідкривають, десь щось недоусвідомлюють. Міняйте цей стан життя, міняйте це положення речей, виходьте з цього замкнутого кола в переміну. Давайте я візьму ще одну карту, що потрібно робити для того, щоб вийти з цього всього. О, тут у нас рицар дисків. Він говорить про те, що треба просто відпустити, йти далі, шукати для себе ваші можливості, шукати для себе нові якісь ідеї, нові якісь цілі, нові якісь прагнення, і тоді дійсно буде відкриватися найпотаємніше, найможливіше, найрезультативніше. Дозвольте собі прийти вже новим можливостям в ваше життя. Відпускайте старе, і нове просто прилетить на коні.
Миттєво. Так, наступна колода. Зараз подивимося, що хочуть сказати вам ці карти Таро. Так, і тут у нас з вами троєчка мечів. Говорить про те, що вже все, я вже подустал. Дивлюся на ці всі ситуації, і от це вже почти умираю. Друзі, відпустіть. Відпустіть будь-що. Я знаю, це складно. Я особисто знаю, я людина, яка працює над собою, яка постійно живе в трансформаціях, яка моє життя завжди базується на тому, що мені потрібно щось відпускати і йти далі. І це складно, але це можливо. Ми не завжди відпускаємо все свого життя, але іноді, ну, хай буде, можливо, це негативні думки, можливо, їх треба відпустити. Давайте так, що там? Да, треба поміняти і піти трошечки в творчість, в реалізацію, спілкування з друзями, в якісь активні процеси, вийти в емоції, наповнити себе позитивними думками. Тому що негативні думки дуже швидко нас заповнюють. І, друзі, до речі, коли у вас є негативні думки, приходьте до мене на терапію. Я знаю, як з ними швидко боротися. В цьому я от так от допомагаю людям. І, звісно, якщо вам потрібно буде, я в цьому також допоможу вам. Більше емоцій, більше спілкування з людьми, з друзями, побувати в колі друзів, поспілкуватися з жінками, з чоловіками, байдуже з ким, але ця людина має бути, або ця компанія має для вас бути перезагрузкою. Тому ці люди мають бути для вас якимось прикладом, авторитетом, усвідомленням. Ці люди, які можуть вам допомогти перейти до змін. Так, наступна колода. І у нас тут двоєчка мечів, тому що ви самостійно собі перекриваєте шлях, ви як самі собі не дозволяєте йти вперед, ви самі не бачите, куди вам іти, що робити. Вдягнули оту маску, сидимо, наказуємо себе. Нахрена? Відкриваємо шлях, даємо собі можливості, віримо в себе, дозволяємо собі йти далі. Так, і ще одна карта. Король мечів. Беремо в руки, буквально, звісно, меч, там, фантазійно, відрізаємо все непотрібне, посилаємо всіх на три веселих букви або на три сумних букви, байдуже. Але кажемо, я хочу змін, я хочу йти вперед, я досягаю кращого життя, я маю на це можливості, я з легкістю отримую все те, чого я хочу, тому що я цінний, я цінна, я люблю себе, я усвідомлюю себе, я усвідомлюю свої уроки, я відкритий до можливостей. І йду в ці можливості, і, можливо, час знайти людину, яка дасть якісь знання, можливо, час знайти людину, яка дасть якусь інформацію, можливо, час знайти людину, яка відкриє щось у вас. І беремо, ідемо, шукаємо, шукаємо і ще раз шукаємо. Так, наступна колода, наступна інформація. Так, що ж чекає в грудні?
Також буде у вас період, якщо ви виходите з зони комфорту, буде період якихось домашніх зустрічей, зустрічі з друзями. Це місце там, де ви будете не тільки емоційно підпітуватися, знаєте, наповнюватися. Також це буде місце там, де ви будете енергетично також наповнюватися, де ви будете щось усвідомлювати, де ви щось будете розуміти. Зробіть для себе свято в грудні. Також зустріч у когось буде з жінкою дуже класною, емоційною, творчою, легкою. У когось потрібно бути цією емоційною, творчою, легкою жінкою, не зациклюватися на якихось ситуаціях, невдачах, негативних. Це все треба відпускати. Так, ще одна карта у нас, бо самі собі придумуємо, самі собі оце понав'язуємо, зв'язуємо. Подивіться, вона це відзеркалення, тобто людина сама себе зв'язує цими негативними думками, цими воронами, які навколо неї літають, тому що людина, як не бачить навколо себе нові можливості. Стрільці, виходьте з цього, дозвольте собі з цього вийти. І ще одна карта: перестаньте зациклюватися на минулих якихось невдачах. Виберіть уже те, чого ви хочете. Вийдіть із тих депресивних станів, нерозуміння, неусвідомлення, тому що є можливості. І не одна. У вас може бути навіть 5 можливостей. Навіть якщо вам щось не подобається, змініть можливість. Подивіться на цю можливість по-іншому. Усвідомте, що можна поміняти щось, усвідомте, що може бути краще. І також у когось буде зустріч з чоловіком. Доволі класний чоловік, король пентаклів, енергійний, емоційний, такий досвідчений. А можливо, ви будете отримувати якісь фінанси, можливо, ви станете людиною, якою оцією енергійною, емоційною, з досяганням всього того, що ви хочете. Підняйте свій грудень на активні якісь дії. І, звісно, у нас п'ята колода – це послання від ангелів. Зараз я подивлюся, що хочу сказати тут і зараз вам ангели. І тут у нас дев'ятка чаш. Ваші бажання виконалися і виконуються. Проблеми зникнуть, любов до життя. Тобто йдемо вперед. Все, чого ви хочете, в скорому часі буде здійснюватися. Не зациклюйте на тому, чого негативне. Вас всі чують, вас всі бачать. Але якщо я притягую думки негативні, то я й притягую можливості негативні. Але якщо я йду в позитивне світло, то і навколо мене тільки світло і все позитивне. Дорогі мої стрільці, я дякую вам за те, що ви переглядаєте це відео до кінця. І мені буде приємно, якщо ви там напишете коментар, вподобайку залишите, дизлайк, будь-що. І також хочу розказати вам про те, що в кінці місяця, в грудні, я запишу дуже класне відео, велике відео для кожного знаку зодіаку. Тому тримайте руку на пульсі, намагайтеся <laughs> не пропустити це відео, тому що буде ще цікаве. Всім па-па, до нових зустрічей!